Дітки, хочу вам сказати, що слід цінувати те, що маємо. Не можна псувати їжу та грати з нею. Необхідно поважати і працю людей, які все це виростили і донесли до нашого столу. І те, що саме їжа дає нам життєву силу. Послухайте вірш видатного українського поета Максима Рильського «Не кидайсь хлібом, він святий». Не кидайсь хлібом, він святий. Суворості ласкавій, бувало, каже дід старий, малечі кучерявій. Не грайся хлібом, то ж бо гріх, іще до немовляти, щасливий стримуючи сміх, бувало, каже мати. Росли малята з немовлят, робилися дорослі, і чути 10 літ назад забувано навпослі. І до архіву слово «гріх» здали не без підстави. Ми всі, навчавши слів нових, дитинство кучеряве. Проте лишилася у нас і зовсім це не хиба, глибока шана повсякчас, так, до святого хліба. Бо красен труд, хоч рясен піт, бо жита дух медовий життя несе у людський світ і людські родить мови. Хто зерно сіє золоте в землі палку невтому, той сам пшеницею зросте на полі вселюдському. Дітки, дайте відповідь на запитання. Про що йдеться у вірші? Так, про хліб. А між ким відбувалася розмова? Вірно, між дідусем і онуками, мамою та немовлям. А чого навчав дідусь онуків? Вірно, не кидатись хлібом. А як же потрібно ставитися до хліба? Не викидайте хліб. Якщо він зачерствів, краще зробіть з нього сухарі, грінки або використайте в інших стравах. Викидання хліба вважається великим гріхом. Не грайтеся з хлібом, не кидайте його, не ліпіть з нього фігурки. Хліб – це їжа, яка дає нам силу і життя. Беріть стільки хліба, скільки зможете їсти. Не залишайте недоїдені шматки.
Якщо шматок хліба впав на підлогу, підніміть його, покладіть його в окреме місце для птахів або тварин, але ніколи не викидайте у смітник разом з іншим непотребом. Зберігайте хліб у чистому місці, найкраще у хлібниці або полотняному мішечку. Дотримуючись цих простих правил, ви виявите свою повагу до хліба, одного з найважливіших символів української культури та щоденної потреби.